Сполучені Штати стурбовані тим, що Росія та Північна Корея активно домовляються про постачання зброї. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу 30 серпня. Кірбі повідомив, що переговори щодо зброї між двома країнами активно просуваються. Водночас речниця Білого дому Карін Жан-П'єр додала, що Росія змушена була звернутись по зброю і техніку до злочинних режимів, таких як Північна Корея, частково внаслідок дії американських санкцій. Про те, як Росія та Північна Корея можуть розширити двосторонню співпрацю та що на це кажуть у демократичному світі, ми про це поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка включається до нас із Білого дому. Юля, привіт.
Привіт, Марія.
Розкажи, будь ласка, що наразі відомо про ці переговори, на якому вони етапі, що конкретно просить Росія у КНДР?
Ти знаєш, Марія, Білий дім не вперше повідомляє інформацію, трошки розсекречує дані розвідки про те, як Росія намагається заручитися військовою підтримкою таких країн, як Іран і Північна Корея. Чому сьогодні? В чому новина, власне, сьогодні? Сьогодні, як повідомив Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, Сполучені Штати отримали інформацію про те, що дійсно ці переговори між Росією та Північною Кореєю на активному етапі. Вони активно просуваються. І коли міністр оборони Росії Сергій Шойгу приїхав до Пхеньяна, це не було для того, аби лише зробити фотографію із Кім Чен Іном. Він приїхав туди для того, щоб переконати Пхеньян продавати Росії зброю, різні типи зброї. Пізніше, як стало відомо в Сполучених Штатах, російські лідери Владимир Путін і Кім Чен Ін, вони обмінялися кількома листами, в яких йшлося про посилення співпраці. Після цього ще одна російська делегація прибула до КНДР, щоб знову ж таки закріпити результати. Як сказав Джон Кірбі, у наступні місяці можуть відбутися переговори на найвищому рівні. Що це може означати? Джон Кірбі сказав, що якщо буде укладена угода, Росія може отримати, може закупити великі обсяги різноманітної зброї, зокрема артилерії, артилерійські боєприпаси, але також сирі матеріали для підкріплення своєї індустріальної бази, для, власне, виробництва зброї. І, як сказав Джон Кірбі, якраз експортні обмеження, які були запроваджені Сполученими Штатами, а також іншими країнами, вони були спрямовані якраз на те, щоб Росії не було можливості отримувати ці сирі матеріали.
Юля, а про що взагалі свідчить таке звернення Росії за допомогою до Північної Кореї? Чи говорили щось про це сьогодні на брифінгу?
Говорила Марія, якщо коротко, про слабкість і про відчай. Як сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, то це свідчить про те, що російські плани, російські військові плани або плани ведення війни, вони провалюються. А Путіна немає друзів, у Путіна бракує ресурсів. А якщо більш розлого, то можемо, власне, послухати коментар Джона Кірбі на брифінгу сьогодні.
Weakness.
Це слабкість. Чого б іще пан Путін звертався б до злочинних режимів? Чого б він звертався до Ірану, до Північної Кореї, аби отримати артилерію та сирі матеріали, щоб підтримати свою індустріальну базу? По-іншому на це дивитися не можна. Це слабкість і відчай.
Знаєш, Марія, у журналістів виникло зустрічне запитання. Якщо це слабкість і відчай, чи означає це, що у Росії зменшуються ресурси продовжувати вести війну? І чи означає це, що війна може закінчитися незабаром? Джон Кірбі сказав, що якби він мав відповіді на ці запитання, він би мав іншу професію. Але на цьому етапі так виглядає, що Путін не збирається складати зброю, він продовжує вести війну. І завдання Сполучених Штатів у цьому контексті зробити так, щоб у українців були всі спроможності для того, щоб бути ефективним на полі бою. Давай послухаємо його розлогий коментар щодо цього.
We don't know.
Ми не знаємо. Війна триває.
The war still rages.
Українці продовжують поступово прогресувати у ході свого контрнаступу.
The Ukrainians are making, they're still making incremental progress here in the counteroffensive.
Відбувається багато кривавої боротьби. Не виглядає так, що Путін готовий скласти зброю, зупинити війну і щиросердно сісти за стіл переговорів із президентом Зеленським.
There's a lot of bloody fighting going on. It doesn't appear like Mr. Putin is willing to lay down the arms, willing to stop the war, willing to sit down truthfully to negotiate with President Zelensky.
І тому українці роблять те, що мусять, продовжують захищати свою країну і намагаються повертати території на сході та півдні.
And so the Ukrainians are doing what they need to do. They're doing what they must, which is continue to defend their country and try to claw back some of that territory in the east and in the south.
Ми з нашого боку будемо продовжувати підтримувати їх безпековою допомогою, надавати спроможності, які вони можуть використати, аби бути успішними на полі бою, щоб коли і якщо дійде до переговорів, президент Зеленський був успішним за столом переговорів.
And what we're going to do, you just saw yesterday or the day before, we're going to continue to support them with the security assistance, giving them the capabilities that they can use to be successful on the battlefield so that
Дякую, Юля. Дуже цікаві коментарі від Джона Кірбі. А чи відомо наразі, як інші країни намагаються перешкодити таким домовленостям, зокрема, чи говорять про це у Сполучених Штатах?
Говорять про це у Сполучених Штатах. Марія, як сказав Джон Кірбі сьогодні, Сполучені Штати продовжують активно стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Вони також закликають Пхеньян дотримуватися своїх публічних зобов'язань про те, що вони не будуть продавати зброю Росії. Але також Сполучені Штати не сидять склавши руки, як сказав Джон Кірбі, Сполучені Штати продовжують запроваджувати санкції. Зокрема, 16 серпня були запроваджені санкції, щоб, зокрема, закрити лазівки, якими користуються особи і компанії, які підтримують ці спроби Росії укласти угоду із Північною Кореєю. Також сьогодні багато коментарів лунало від Організації Об'єднаних Націй, зокрема Лінда Томас Грінфілд, посолка Сполучених Штатів в ООН. Вона насправді засудила, по-перше, те, що Росія знову порушує резолюції, які були схвалені Радою безпеки ООН, в якій вона, власне, є однією з членів Організації Радбезу ООН. Також вона сказала, що вона розчарована тим, що ООН не розглядає і не досліджує, як Росія насправді знову порушує резолюції Організації Об'єднаних Націй. Сама Лінда Томас Грінфілд сказала, що Сполучені Штати будуть продовжувати дізнаватися таку інформацію, викривати спроби Росії, продовжувати вести свою війну і заручатися підтримкою інших країн, і також будуть викривати ті країни, ті режими, які продовжують допомагати Росії вести свою війну. Давай послухаємо коментар.
We cannot and we will not stay silent as we receive more information that Russia continues to turn to rogue regimes to try to obtain weapons and equipment in order to support its brutal war of aggression.
Ми не можемо і не будемо мовчати, коли отримуємо більше інформації про те, що Росія продовжує звертатися до злочинних режимів у спробі отримати зброю та обладнання для підтримки своєї жорстокої агресивної війни.
We will continue to work with allies and partners to identify, expose, and counter Russian attempts to acquire military equipment from the DPRK or any state that is prepared to support.
Ми продовжуватимемо працювати з союзниками і партнерами, щоб виявляти, викривати і протистояти спробам Росії придбати військову техніку в КНДР або в будь-якій іншій державі, яка готова підтримати війну Росії проти України.
Дуже дякую тобі, Юлю, за цей аналіз. Я нагадаю, що про переговори щодо зброї між Росією та Північною Кореєю та як на це реагують у Сполучених Штатах, нам розповідала Юлія Ярмоленко.